Доброго дня! Вашій увазі представляю наукову роботу на тему «Перспективний природний сорбент для очищення поверхневих вод від нафтопродуктів». Роботу виконала учениця 10 класу хіміко-екологічного ліцею Хлопицька Ангеліна. Актуальність роботи. Нафтове забруднення – загальнопланетарна проблема. Щорічно в Світовий океан надходить 5-10 мільйонів тонн нафти. В Україні неодноразово відбувалися аварії з розливом нафти. Головний наслідок забруднення нафтою – утворення на поверхні води плівки, що не пропускає кисень, негативно впливає на живі організми, викликає отруєння, загибель організмів. В Україні щорічно споживається до 10 мільйонів нафтопродуктів. У Чорне море надходить біля 100 тисяч тонн нафтопродуктів щороку. Личинки можуть загинути при концентрації нафтопродуктів 1 мг на літр. Шторм в Керченській протоці у 2007 році став причиною надзвичайної події в Азовському і Чорному морях. За один день затонули 4 судна, 6 сіли на мілину. З танкера «Волгонефть» в море вилилось більше 2000 тонн мазуту. У листопаді 2019 року біля Одеси на мілину сів танкер «Делфі», який перевозив нафтопродукти. В результаті аварії через шторм рівень забруднення води нафтопродуктами в Чорному морі перевищав допустимі концентрації в 160 разів. Нафтова плівка вийшла до берега і знищувала рослинність і тварин. Стан екосистеми водних об'єктів давно викликає тривогу екологів. Основні джерела забруднення нафтою – судна, що транспортують нафтопродукти, поверхневі і річкові стоки, очищення танкерів, розливи нафти при аваріях. У березні 2006 року трапився розлив нафти з вантажного судна «Ранер» у вкритому льодом Фінську затоцю. Причина розливу – затоплення судна «Ранер» після його зіткнення з вантажним судном «Святий Апостол Андрій». Кількість розлитої нафти – 18 тисяч літрів. Для ліквідації масштабних розливів нафтопродуктів застосування дешевих вуглеводних органічних відходів актуально. Перспективні недорогі ефективні сорбенти, подрібнене лушпиння соняшнику, рису та інших. Тому для дослідження обране гречане лушпиння, багатотонажний відхід переробної промисловості. Переваги рослинних біополімерів. Для подрібнення немає необхідності використовувати дороге обладнання. За допомогою вакуумної ротарної дробарки можна подрібнити до 600 кг на годину гречаного лушпиння. Об'єкт дослідження – подрібнене гречане лушпиння. Предмет дослідження – ступінь очищення поверхневих вод від нафти. В ємність з водою діаметром 40 см внесли 5 грам нафти. Поверхню плями нафти обробляємо сорбентом подрібнене гречаного лушпиння у кількості, яка забезпечує повне покриття плями. Відбулося стовщення плівки нафти. Густу масу, що утворилася, видаляємо механічним способом. Ексикатор з водою внесли 20 мл дизпалива. Зважили сорбент на основі гречаного лушпиння. Пляму дизпалива обробили сорбентом до повної його сорбції. Зібрали просочене дизпаливом гречане лушпиння механічним способом за допомогою часового скла. Поверхня води після сорбційної очистки від дизпалива.
Після сорбційної очистки гравіметричним методом визначили залишковий вміст нафти дизпалива у воді. Для екстрагування залишків нафти дизпалива застосували гексан. Отриманий екстракт висушили при жовному натрії 2СО4 і, приєднавши колбу до холодильника, відігнали розчинник до невеликого об'єму розчину. Залишок перелили у ділільну воронку із сорбентом, під яку підставили колбу. Після пропускання через стовпчик сорбенту чистого розчинника у колбі зібрали флюат, який влили у зважений бюкс. Бюкс помістили у витяжну шафу на відстані 25 см від кімнатного вентилятора для випаровування розчинника. Коли у бюксі залишилось 0,5 мл розчину, випаровування продовжили без вентилятора, зважуючи бюкс кожні 2 хвилини до постійної маси бюксу. Вміст нафтопродуктів у міліграмах на літр Х знаходимо за формулою, вказаною на екрані. Результати досліджень показали, що ступінь очищення поверхневих вод від дизпалива при застосуванні сорбенту на основі гречаного лушпиння відношення маси сорбенту до маси палива 1 до 0,4 складає 98,2%. Ступінь очищення поверхневих вод від нафти при застосуванні сорбенту на основі гречаного лушпиння відношення маси сорбенту до маси нафти 1 до 0,5 складає 98,3%. Таким чином, при використанні сорбентів на основі гречаного лушпиння досягається досить високий ступінь очищення 96-98%. Новизна роботи: гречане лушпиння, багатотонажний відхід агропромислового комплексу, сорбент доступний, дешевий, ефективний. Практичне значення роботи. Подрібнений сорбент можна застосувати для очистки поверхневих вод водойм, а також на автопідприємствах для очищення стічних вод від нафтопродуктів у відстійниках. Регулярне використання сорбенту у відстійниках дозволить ліквідувати нафтову плівку і значно скоротити скидання нафтопродуктів із стічними водами в каналізацію. Висновки. В результаті дослідження встановлено, що максимальний ступінь очищення поверхневих вод від нафти дизпалива при застосуванні сорбенту на основі гречаного лушпиння складає 98%. Застосування сорбентів, які просочені нафтою, можливо використання в якості палива на ТЕЦ. Рекомендовано даний спосіб очищення поверхневих вод від нафтопродуктів використати для очищення відкритих водних об'єктів при аварійних розливах нафтопродуктів та в автотранспортних підприємствах. Сорбційний спосіб очистки поверхні від нафтопродуктів при застосуванні подрібненого гречаного лушпиння допоможе у вирішенні екологічних проблем Світового океану. Дякую за увагу.